Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Три рази у Біблії записані наступні слова Ісуса Христа. По правді кажу вам, не перейде цей рід, аж усе оце станеться. Сьогодні ми дослідимо, до якого періоду часу та до котрого покоління відносяться ті слова. Нехай Господь Бог благословить наше дослідження Його Слова. Отже, ті слова записані у трьох Євангеліях. Ці слова записані у Євангелії від Матвія, двадцять четвертий розділ, тридцять четвертий вірш, від Марка, тринадцятий розділ, тридцятий вірш, та в Євангелії від Луки, двадцять перший розділ, тридцять другий вірш. Ці слова відносяться до одних з найважливіших пророцтв, записаних у Новому Заповіті. Прочитаємо, при яких обставинах були сказані ті пророцтва. Євангелія від Матвія, двадцять четвертий розділ, вірші перший по третій. «І вийшов Ісус і від храму пішов, і підійшли його учні, щоб йому показати будинки храмові. Він же промовив у відповідь їм: Чи бачите ви все оце? По правді кажу вам, не залишиться тут навіть камінь на камені, який не зруйнується. Коли ж він сидів на Оливній горі, підійшли його учні до нього самотньо і спитали: Скажи нам, коли станеться це, і яка буде ознака приходу Твого і кінця віку? Пророцтво, записане у Євангелії від Матвія у двадцять четвертому розділі, було дано на Оливній горі, коли учні Христа підійшли та спитали його самотньо. Євангеліє від Марка, тринадцятий розділ, вірші перший по четвертий. І коли він виходив із храму, говорить йому один із учнів його: Подивися, учителю, яке то каміння та що за будівлі? Ісус же до нього сказав: Чи ти бачиш великі будинки оці? Не залишиться тут навіть камінь на камені, який не зруйнується. Коли ж він сидів на Оливній горі, проти храму, питали його на самоті Петро, і Яків, і Іван, і Андрій: Скажи нам, коли станеться це, і яка буде ознака, коли все те виконатись має? Це пророцтво теж було дано на Оливній горі на самоті чотирьом учням Христа. А тепер прочитаємо уривок з Євангелія від Луки та звернемо увагу на відмінності.
Євангелія від Луки, двадцять перший розділ, вірші перший по п'ятий. І поглянув він угору і побачив заможних, що кидали дари свої до скарбниці. Побачив і вбогу вдовицю одну, що дві лепті туди вона вкинула. І сказав він: по правді кажу вам, що ця вбога вдовиця вкинула більше за всіх. Бо всі клали від лишка свого в дар Богові, а вона поклала з убоства свого весь прожиток, що мала. Коли ж дехто казав про храм, що прикрашений дорогоцінним камінням та дарами, тоді він прорік. Тут Ісус знаходиться у храмі і говорить не приватно з учнями, а публічно між людьми. Читаємо наступні вірші. Євангелія від Луки, двадцять перший розділ, вірші шостий по сьомий. Надійдуть ті дні, коли з того, що бачите, не зостанеться й каменя на камені, який не зруйнується. І запитали його та сказали: Учителю, коли ж оце станеться? І яка буде ознака, коли має початися це? І в кінці пророцтв Ісуса Христа євангелист Лука вказує, що ці висловлювання Христа були дані в храмі. На відміну від євангелиста Матвія та Марка, у двадцять першому розділі Євангелія від Луки записані пророцтва, які Ісус Христос висловлював на протязі декількох днів. Євангелія від Луки, двадцять перший розділ, вірші тридцять сьомий по тридцять восьмий. За дня ж він у храмі навчав, а на ніч виходив та перебував на горі, що зветься Оливна. А зранку всі люди до нього приходили в храм, щоби послухати його. Тут доречно є пригадати вибірковий матеріал з нашої сімнадцятої зустрічі під назвою «Притча про сіяча». Хоча історії, записані у чотирьох Євангеліях, можуть бути подібними, нам слід бути уважними та звертати нашу увагу на відмінності. Не є випадковим, що Святий Дух дав нам чотири Євангелія. Євангелист Матвій представляє Ісуса Христа як Месію Царя, Лева з племені Юди. Тут записаний родовід Христа, починаючи від Авраама. Акцент є на тому, що Ісус Христос сказав. І ця Євангелія закінчується Воскресінням Ісуса Христа. Євангелист Марк насамперед представляє Ісуса Христа як страждального слугу. І це єдина Євангелія без родоводу Ісуса Христа. Акцент є на тому, що Христос робив. Ця Євангелія закінчується Вознесінням Христа.
Євангелист Лука представляє Ісуса Христа як Сина Людського та записує його родовід, починаючи від Адама. Акцент робиться на те, що Ісус Христос відчував. І ця Євангелія закінчується обіцянкою Святого Духа. Євангелист Іван представляє Ісуса Христа як Сина Божого та дає нам родовід завжди існуючого, вічного Бога Сина. Споконвіку було Слово, а Слово було в Бога, і Бог було Слово. Акцент робиться на тому, ким є Ісус Христос. Ця Євангелія закінчується обіцянкою повернення Ісуса Христа. Маючи це на увазі, порівняємо текст пророцтв, записаний в Євангелія від Матвія та Євангелія від Луки. Ми звернемо увагу як на подібності, так і на відмінності. Євангелія від Матвія, двадцять четвертий розділ, вірші п'ятий по шостий. Бо багато хто прийде в ім'я моє, кажучи, я Христос, і зведуть багатьох. Ви ж про війни почуєте і про воєнні чутки. Глядіть, не лякайтесь, бо статись належить тому, але це не кінець ще. Євангелія від Луки, двадцять перший розділ, вірші восьмий по дев'ятий. Він же промовив: стережіться, щоби вас хто не звів, бо багато хто прийдуть в ім'я моє, кажучи, це я, і час наблизився, та за ними не йдіть. І як про війни та розрухи почуєте ви, не лякайтесь, бо перш статися належить тому. Але це не кінець ще. Ісус Христос промовив: стережіться, щоби вас хтось не звів. Як це зробити? Треба особисто увірувати в Ісуса Христа та Його натхненне Святим Духом Біблійне Слово, знати Його та розуміти Його. Ті два уривки наразі не мають суттєвих відмінностей. Євангелія від Матвія, двадцять четвертий розділ, вірші сьомий по восьмий. Бо повстане народ на народ, і царство на царство, і голод, мор та землетруси настануть місцями, а все це початок терпінь породільних. Початок терпінь породільних, згідно тексту, є фальшиві месії, війни, розрухи, голод, землетруси. Євангелія від Луки, двадцять перший розділ, вірші десятий по одинадцятий. Тоді промовляв він до них: повстане народ на народ і царство на царство, і будуть землетруси великі та голод, та помір місцями, і страшні та великі ознаки на небі.
Читаємо далі. Євангелія від Матвія, двадцять четвертий розділ, дев'ятий вірш. На муки тоді видаватимуть вас, і вбиватимуть вас, і вас будуть ненавидіти всі народи за ймення моє. Євангелія від Луки, двадцять перший розділ, дванадцятий вірш. Але перед усім тим накладуть на вас руки свої і переслідувати будуть, і видаватимуть вас у синагоги й в'язниці, і поведуть вас до царів та правителів через ім'я моє. Ці вірші є ключовими в пророцтвах Ісуса Христа. Хоча пророцтво фальшивих месій, війн, розрух, голоду та землетрусів є тими самими знаками початку терпінь породільних, слова, що слідують в Євангелія від Матвія, стосуються подій, які відбудуться тоді, по тих терпіннях породільних. А в Євангелії від Луки наступні слова відносяться до подій, які відбудуться перед початком терпінь породільних. Тепер ми проаналізуємо окремо текст пророцтва, записаний в Євангелії від Матвія, а після окремо текст, записаний в Євангелії від Луки. Євангелія від Матвія, двадцять четвертий розділ, вірші десятий по чотирнадцятий. І багато хто в той час спокусяться, і видавати один одного будуть, і один одного будуть ненавидіти. Постане багато фальшивих пророків і зведуть багатьох, і через розріст беззаконства любов багатьох охолоне. А хто витерпить аж до кінця, той буде спасенний. І проповідана буде ця Євангелія царства по цілому світові на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець. Пам'ятаємо, що ці події ще не сповнилися. Вони відбудуться після початку терпінь породільних. Окремо відзначимо, що вираз «буде спасений» у тринадцятому вірші не означає спасіння духу людини. Про різні види спасіння ми говорили під час нашої одинадцятої зустрічі поняття спасіння. Євангелія від Матвія, двадцять четвертий розділ, вірші десятий по чотирнадцятий. Тож, коли ви побачите ту гидоту спустошення, що про неї звіщав був пророк Даниїл на місці святому, хто читає, нехай розуміє, тоді ті, хто в Юдеї, нехай в гори втікають, хто на покрівлі, нехай той не сходить узяти речі з дому свого, і хто на полі, хай назад не вертається взяти одежу свою. Горе ж вагітним і тим, хто годує грудьми за днів тих. Моліться ж, щоби ваша втеча не сталася зимою, ані в суботу.
Вираз «хто читає, нехай розуміє» означає, що це написано не для священника, пастора або равина, а для усіх тих, хто читає Біблію. Застереження відноситься до тих, хто в Юдеї, тобто до євреїв. Посилання є на гидоту спустошення на святому місці, про яку звіщав пророк Даниїл. Що є гидота спустошення, можна взнати як із історії, так і з книг Маккавеї. Після смерті Олександра Македонського цар Антіох взявся за повне викорінення єврейської релігії та встановлення замість неї грецького політеїзму. Дотримання усіх єврейських законів було заборонено під страхом смерті. Так, у першій книзі Маккавеї, в першому розділі записано: п'ятнадцятого дня місяця Каслев сто сорок п'ятого року цар Антіох звелів спорудити на жертовнику мерзоту спустіння, і по містах Юди навкруги споруджувано вівтарі. При дверях домів та по майданах палено кадило. Книги з закону, які знайдено, палили на вогні, порвавши їх спершу. А коли в кого знаходили книги Союзу або коли хто пильнував закон, то такого, згідно з царським наказом, засуджувано на смерть. У другій книзі Маккавеї, шостому розділі, записано: «Незабаром цар вислав старця Атенця, щоби присилував юдеїв лишити батьківські закони і не жити за Божими законами, осквернити храм, що в Єрусалимі, і назвати його храмом Олімпійського Зевса. А той, що на Гарізімі, згідно з характером мешканців того міста, храмом гостинного Зевса. Тяжкою для народу до краю нестерпнула, нестерпною була навала так великого лиха. Храм же наповнили погани розпустою та пияцтвом. Вони веселилися з повіями, у святім подвір'ї зближалися з жінками і впроваджували тоді негожі речі. Вівтар був повний нечистих жертов, заборонених законом. Не вільно було ні суботу святкувати, ні дотримувати прадідівських свят, ба навіть і юдеєм називатися. Для виконання указу царя Антіоха в одне село, де жив літній священник зі своїми п'ятьма синами, були послані офіцери.
Той священник убив першого єврея, хто підійшов до поганського вівтаря, щоб принести жертву. Він також убив і царського офіцера, після чого священник та його сини втекли в гори. Священник згодом помер, і його син на ім'я Юда, а на прізвисько Макавей, очолив повстанців. Спонтанне повстання переросло у повномасштабну війну. Під керівництвом Юди єврейським повстанцям вдалося перемогти набагато потужнішу армію царя Антіоха. Найбільш помітними досягненнями Юди було повернення Єрусалиму та повторне освячення храму після того, як осквернений гидотою спустошення вівтар був зруйнований і відбудований. Свято Ханука святкується на згадку про ті події. Про присутність Ісуса Христа на одному святкуванні Хануки записано в Євангелії від Івана у десятому розділі, двадцять другому вірші, де записано: «Було тоді свято відновлення в Єрусалимі, стояла зима». Звернемо увагу на те, що ці події відбулися у другому столітті до нашої ери. А Ісус Христос говорив про гидоту спустошення у майбутньому часі. Під час руйнування храму у сімдесятому році нашої ери гидота спустошення не відбулася. Ніхто тоді не жертвував свиню на вівтарі. Ця подія гидоти спустошення ще має відбутися. І щоб вона відбулася, в Єрусалимі повинен стояти храм. Повернемося до пророцтва. Євангелія від Матвія, двадцять четвертий розділ, вірші двадцять перший по двадцять п'ятий. Бо скорбота велика настане тоді, якої не було з первопочину світу, аж досі й не буде. І коли б не вкоротилися ті дні, не спаслась би ніяка людина, але через вибраних ті дні вкоротяться. Тоді як хтось скаже до вас: ото Христос тут чи отам, не йміть віри. Бо постануть христи неправдиві і неправдиві пророки, і будуть чинити великі ознаки та чуда, щоби звели б, коли б можна, і вибраних. Оце я наперед вам сказав. Ця скорбота велика буде настільки великою, що ніякі війни до сьогоднішнього дня з нею не зрівнюються. Теж будуть великі ознаки та чуда. І тут доречно згадати те, що віруючим людям, щоби бути захищеними від обманних ознак та чудес, треба пам'ятати, що нам слід жити вірою, а не видінням.
Євангелія від Матвія, двадцять четвертий розділ, вірші двадцять шостий по двадцять дев'ятий. А коли скажуть вам, ось він у пустині, не виходьте, ось він у криївках, не вірте. Бо як блискавка та вибігає з усходу і з'являється аж до заходу, так буде і прихід Сина Людського. Бо де труп, там зберуться орли. І зараз, по скорботі тих днів, сонце затьмиться, і місяць не дасть свого світла, і зорі попадають з неба, і сили небесні порушаться. Далі вірші тридцятий по тридцять другий. І того часу на небі з'явиться знак Сина Людського. І тоді заголосять всі земні племена, і побачать вони Сина Людського, що йтиме на хмарах небесних із великою потугою і славою. І пошле ангелів своїх він із голосним сурмовим гуком, і зберуть його вибраних від вітрів чотирьох, від кінців неба аж до кінців його. Від дерева ж фігово навчіться прикладу, коли віття його вже розпускається і кинеться листя, то ви знаєте, що близько вже літо. Наступні вірші тридцять третій по тридцять четвертий. Так і ви, коли все це побачите, знайте, що близько, під дверима. По правді кажу вам, не перейде цей рід, аж оце оце станеться. Не перейде цей рід, аж усе оце станеться. Що саме станеться? Гидота спустошення, втеча євреїв з юдеї в гори, великі ознаки та чуда, велика скорбота, видіння Сина Людського, що йтиме на хмарах. Пророцтво про цей рід, це покоління, про яке йде мова в Євангелії від Матвія, ще не відбулося. А тепер повернемося до Євангелія від Луки. Євангелія від Луки, двадцять перший розділ, вірші десятий по дванадцятий. Тоді промовляв він до них: «Повстане народ на народ і царство на царство, і будуть землетруси великі та голод, та помір місцями, і страшні та великі ознаки на небі. Але перед усім тим накладуть на вас руки свої, і переслідувати будуть, і видаватимуть вас у синагоги і в'язниці, і поведуть вас до царів та правителів через ім'я моє». Тут мова йде про переслідування апостолів та послідовників Ісуса Христа у першому столітті нашої ери. Євангелія від Луки, двадцять перший розділ, вірші тринадцятий по дев'ятнадцятий. А це стане вам на свідоцтво. Отож, покладіть у серця свої наперед не гадати, що будете відповідати, бо дам я вам мову та мудрість, що не зможуть противитись чи суперечити їй усі противники ваші. І будуть вас видавати і батьки, і брати, і рідня, і друзі, а декому з вас заподіють і смерть.
І за ім'я моє будуть усі вас ненавидіти, але й волосина вам із голови не загине. Терпеливістю вашою душі свої ви здобудете. Тут теж мова йде про переслідування апостолів та послідовників Ісуса Христа у першому столітті нашої ери. Звернемо увагу на неймовірний вісімнадцятий вірш. Хоча декому з них буде заподіяна фізична смерть, у Христі навіть волосина їм з голови не загине. Бог береже свої вівці. Євангелія від Луки, двадцять перший розділ, вірші двадцятий по двадцять третій. А коли ви побачите Єрусалим військом оточений, тоді знайте, що до нього наблизилося спустошення. Тоді ті, хто в Юдеї, нехай у гори втікають, хто ж у середині міста, нехай вийдуть, хто ж в околицях, хай не вертається в нього. Бо будуть дні помсти, щоб виконалося все написане. Горе ж вагітним та тим, хто годує грудьми у ті дні, бо буде велика нужда на землі та гнів над цим людом. Ця подія вже відбулася у першому столітті нашої ери. Римський генерал Веспасіан отримав наказ від імператора Нерона напасти на Єрусалим. І Веспасіан і його син Тит атакували міста в Галілеї та інших регіонах Юдеї. В той час імператор Нерон помер. І генерал Веспасіан був відволіканий смертю Нерона та подальшими політичними заворушеннями у Римі. Інші змагалися за римський престол. Відбулася пауза в оточенні Єрусалиму римськими військами, під час якої віруючі християни, згідно вказівки даних Ісусом Христом, втекли у гори. Зрештою, Веспасіан став імператором, а Тит продовжив облогу Єрусалиму. Читаємо далі Євангелія від Луки, двадцять перший розділ, вірші двадцять четвертий по двадцять шостий. «І поляжуть під гострим мечем, і заберуть до неволі поміж усі народи, і погани топтатимуть Єрусалим, аж поки не скінчиться час тих поган. І будуть ознаки на сонці, і місяці, і зорях, і тривога людей на землі, і збентеження від шуму моря та хвиль, коли люди будуть мертвіти від страху і чекання того, що йде на весь світ, бо сили небесні порушаться». У двадцять четвертому вірші написано про розпорошення народу Ізраїля після знищення Єрусалиму та знищення храму. Час поган ще не закінчився, бо і сьогодні погани топчать Єрусалим.
Пам'ятаємо, що у цьому розділі Євангелія від Луки записані не одне неперервне пророцтво, а збірка пророцтв, які Ісус Христос говорив у храмі на протязі декількох днів. І з двадцять п'ятого вірша пророцтво переходить до періоду часу, що ще не настав. У двадцять п'ятому вірші написано про ознаки на сонці і місяці, і зорях. У двадцять шостому вірші написано про порушення небесних сил та мертвіння людей від страху того, що йде на весь світ. Євангелія від Луки, двадцять перший розділ, вірші двадцять сьомий по двадцять восьмий. І побачать тоді Сина Людського, що йтиме на хмарах із силою і великою славою. Коли ж стане збуватися це, то ви простуйтесь і підійміть свої голови, бо зближається ваше визволення. Євангелія від Луки, двадцять перший розділ, вірші двадцять дев'ятий по тридцять третій. І розповів їм притчу. Погляньте на фігове дерево і на всілякі дерева. Як вони вже розпускаються, то, бачивши це, самі знаєте, що близько вже літо. Так і ви, як побачите, що діється це, то знайте, що Боже Царство вже близько. По правді кажу вам, не перейде цей рід, аж усе оце станеться. Небо і земля проминуться, але не минуться слова мої. Боже Царство вже близько, написано у майбутньому часі. Бо мова тут іде не про царство, що є в наших серцях, а про майбутнє тисячолітнє царство Ісуса Христа. Про три аспекти царства ми говорили під час нашої першої зустрічі під назвою Царство Боже. Не перейде цей рід, аж усе оце станеться. Так, як і в Євангелія від Матвія, так і тут пророцтво про цей рід, це покоління ще не відбулося. Але пам'ятаємо, що слова Ісуса Христа є певними. Небо і земля проминуться, але не минуться слова Його. То що нам робити? Як нам сьогодні треба поводитися? Відповідь на ці запитання дає нам Ісус Христос в наступних віршах. Євангелія від Луки, двадцять перший розділ, вірші тридцять четвертий по тридцять восьмий. Уважайте ж на себе, щоби ваші серця не обтяжувалися ненажерством та п'янством і життєвими клопотами, і щоби день той на вас не прийшов несподівано, немов сітка, бо він прийде на всіх, що живуть на поверхні всієї землі. Тож пильнуйте і кожного часу моліться, щоби змогли ви уникнути всього того, що має відбутись, та стати перед Сином Людським.
За дня ж він у храмі навчав, а на ніч виходив та перебував на горі, що зветься Оливна. А зранку всі люди до нього приходили в храм, щоби послухати його. Згідно наказу Ісуса Христа, щоби уникнути всього того, що відбудеться під час того роду, нам потрібно уважати на себе, пильнувати та молитися. На цьому ми закінчуємо нашу зустріч. Зростаємо у благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.